Добрий день, любі діти! Малята, сьогодні ми з вами пограємо в гру про найтеплішу і улюблену всіма пору року літо. Гра називається «З чим приходить літо?». Літо приходить з теплими днями. Літо приходить з чим? З теплими ночами. Літо приходить з чим? З дощами. Літо приходить з чим? З грозами. Літо приходить з чим? З веселкою. Літо приходить з чим? З росами. Літо приходить з чим? З врожаєм. Літо приходить з чим? З фруктами. Літо приходить з чим? З ягодами. Літо приходить з чим? З комахами. Літо приходить з чим? Зі спекою. Літо приходить з чим? З квітами. Літо приходить з чим? З відпочинком. Літо приходить з чим? З смачним морозивом. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. Дякую вам за увагу. До зустрічі!